Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Вітаю, Тань.
Ну що ж, Крістінко, обговоримо сьогодні важливі політичні новини. Що ж скажуть нам карти? Зараз ми маємо такі важливі хороші успіхи у Курській області. І позиція України у Курській області є важливою для майбутніх переговорів. Що скажуть твої карти? Чи будуть у нас успіхи в цьому напрямку і надалі?
Ти знаєш, досить непогані карти. Нам треба дотриматися до якоїсь точки, яка показує або 8, або 3, я не знаю, 8 днів, 8 тижнів, 3 дні, 3 тижні, і дуже нам навіть може тут пощастити.
А також говорять, що ми можемо просунутись і в Брянську область.
Яка ймовірність? Ну, там, звичайно, важкувато буде, але така ймовірність так само є, показує п'ятірку і четвірку, не знаю. 5 тижнів, 4 дня.
Тобто цей місяць буде дійсно важливий у нашому просуванні, тому що ми робимо успіхи.
Не. Абсолютно вірно.
До речі, ми з тобою говорили в одному з ефірів, коли ми там трошки втрачали позиції. Пам'ятаєш, ти говорила, що це тимчасово і скоро ми почуємо про успіхи, про наступ, про наші перемоги на тому напрямку. І дійсно так воно і здійснилося, не пройшло навіть місяця із того часу.
Так, непогано бачимо.
Тому будемо чекати, будемо сподіватися. Ти знаєш, а зараз такі цікаві новини ходять. От ми з тобою тарологи, відьми, є багато езотериків, астрологів. А зараз в Україні хочуть дозволити також і гіпноз та інші методи впливу. Чи...
Прекрасно, ти знаєш, що я ними трошки володію? Пам'ятаєш, як ми з тобою сиділи, я загіпнотизувала одного хлопця, верніше, ввела його в транс. Ти була свідком?
Так, так.
Ти була свідком. Ну, <laughs> це ж є техніки.
І дійсно, і це, до речі, змінило дуже його долю в позитивне русло, тому що він був якби на роздоріжжі. Давай подивимося, чи дозволять це офіційно в Україні.
Ну, дивися, воно от не прямо так от гіпноз офіційно дозволений. То для того, щоб володіти тими техніками, це треба вчитися, воно все не так просто, але щось з цього вийде. Обов'язково. Тобто, ну, тут по імператору закон буде якийсь прийнятий. Розумієш, це ж все техніки НЛП.
Це просто транс, це самогіпноз. Я маю всі дипломи.
Тобто можна змінити долю людини не тільки за допомогою магії, а й за допомогою цих технік НЛП?
Добрий вечір. Абсолютно вірно, ти просто змінюєш її свідомість у виграшній позиції для твого клієнта. Розумієш? Ти забираєш страхи, перекодовуєш його якісь, наприклад, пагубні звички. Тобто і він, ну, в нього міняється матриця, в нього міняється вектор його долі.
Ну, але ж ти знаєш, Крістіно, я тобі хочу сказати, що його можна використати як в позитивному руслі, так і в негативному. Чи не будуть люди такі не дуже порядні користуватись цим для якихось поганих вчинків? Можна ж нав'язати, можна забрати страхи, а можна і нав'язати за допомогою НЛП страхи.
Правильно, ну я думаю, що людина, вона відразу це відчуває, вона ж знаходиться в свідомості. Тобто, коли ти входиш в трансові стани, ти знаходишся в свідомості, нам же ж, це ж не через наркотичні речовини, як ми їдемо кудись, правильно, там чи грибок мусиш з'їсти, там чи якусь там юшку випити, я не знаю. А це чисто на рівні, є ж така методика, як тета-хілінг, ти піднімаєшся, просто твій мозок, він налаштований на певні хвилі, і твій мозок тоді стає м'яким і дитячим, сприйнятливим до нового, ну, якби внушення. Розумієш? Тобто людина, яка вже прийшла до майстра, то вона повинна розуміти, що їй говорять і що відпрацьовують. Ну, це дуже цікава тема. Я думаю, ми з тобою будемо перші гіпнотизери в Україні. <laughs> Нехай на мене люди не ображаються, і так вже до нас привикли, то будемо ще займатися гіпнозом.
<laughs> Крістіночка, а ми повернемося до новин політичних. МАГАТЕ зафіксувало у неділю два гучні вибухи поблизу Запорізької АЕС. Це сталося на тлі повідомлень про атаку безпілотників на навчально-тренувальний центр станції. Що це було? Чи є загроза для Запорізької АЕС? Що це були за вибухи? Давай подивимось.
Ну, мені взагалі всюди йде загроза, якщо чесно. Ну, мені загроза йде. Я не бачу, що вона проіграється, але вони, в принципі, все, мені все йде в загрозах. Всі станції, ми ж передивлялися, вони всі зараз до інаугурації йдуть таким, знаєш, червоним світяться.
Світяться, ну, дуже багато майстрів і практиків про це говорять. А давай подивимося, чи вдасться нам ці атаки відбити, чи готові ми. Тому що те, що загроза є, ми вже розуміємо.
Вдасться відбити, тому що наші станції, от вони всі як отшельник. Звісно, що вдасться.
Це гарні карти.
Угу. Угу.
Всі зараз чекають перемовин, всі чекають припинення вогню, всі чекають перемоги України. Але Макрон заявив, що швидкого та легкого рішення щодо України не буде. Чи має він рацію, чи це він просто нагнітає?
Ні, не нагнітаю. Я так само не бачу отакого, розумієш, щолкнули в палець і буде відразу кінець. Я не бачу такого. Немає такого. Воно, може би, так і хотіли, але такого, ну, воно вже занадто запущено все. Це так я бачу. Але я би хотіла помилятись.
Крістіночко, також хочеться поговорити про військовополонених. Був величезний обмін. Перед самим Новим роком багато військових повернулися додому і мали можливість відсвяткувати Новий рік зі своїми рідними, зі своїми близькими, своїми сім'ями. Є попередня домовленість про те, що обміни полоненими з РФ стануть систематичними в 2025 році, заявив Лубінець. Чи так це? Чи будуть обміни систематичними, чи це просто от розмови, не вдасться домовитися з Рашкою?
Ну, Лубінець то собі заявив, то він заявив, але дивись, у січні не бачу. Можливо, щось буде назрівати в лютому місяці. Але так швидко я не бачу ще оберту людей. Не видно мені. Систематичності так само я такої не бачу.
До мене часто звертаються люди із запитом допомоги. Допомогти відкрити фінансові шляхи, відкрити всі дороги, гармонізувати стосунки, захистити від війни чи магії. Так як я не можу допомогти всім і кожному, я розробила серію амулетів. Амулети: золота фортуна, відкриття доріг, гармонізація стосунків, захист від війни та інших бід та захист від магічного впливу. Заряджаю амулети я по імені та даті народження кожної людини, хто звернувся до мене за допомогою. Термін дії амулет не має, так як по даті народження та імені я прописую цю позитивну програму у код долі людини. Тож, якщо цікаво, деталі шукай в описі цього відео. А ми до змін влади у світі. Маск закликає до зміни влади в Британії. Він заявив, що США повинні втрутитися і звільнити жителів Британії. От така от заява. Що він мав на увазі цією заявою? Будуть вони втручатися, чи це він знов якось
Ти розумієш, це якісь його є ігрища, розумієш, я не знаю, хто там що вживає, але ну, воно мені іде, воно, якщо чесно, мені тут випадає як затуманена свідомість. Отаке, ну, я не бачу в тому логіки, якщо чесно, навіть не можу докопатися до якогось чогось логічного, що він мав на увазі, для чого він це собі думає.
А, тобто ти бачиш у нього затуманену свідомість, прямо по картах.
Так. Що просто це, ну, так, можливо, і некоректно говорити, що, знаєш, людина як в гарячці якійсь.
Угу.
Але з другої сторони, вони всі люди, і ми бачимо, що дуже багато людей, високопосадовців і лідерів, вони так само є в гарячці. Правильно? Правильно. <laughs> Тому що якщо людина керує, якщо людина є багата, це не означає, що вона є лідер якоїсь думки. Вона може бути просто, ну, з відхиленням. І це, на жаль, ми це наблюдаємо. Тому я бачу, що коли він це заявляв, з ним був якийсь непорядок. Так показують мені мої карти. Може, вже протверезів, я не знаю на сьогоднішній день. І ми дізнаємося, що ж він мав на увазі.
Ну, то ми туди вже не будемо так далеко заглядати, тому що в нас є важливіші і нагальніші питання, які цікавлять наших підписників. Я також знаю, що нам пишуть дуже багато особистих питань. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ви можете перейти в телеграм-канал Крістіни і добу після виходу ефіру можете задати там Крістіні одне особисте запитання. Я знаю, що вона відповідає на всі питання, які ви лишаєте в її телеграм-каналі. Тож поспішайте, посилання на канал буде в описі цього відео. Крістіно, я тобі дякую за прогноз, дякую тобі за ефір. Ну що ж, не прощаємось з тобою, а говоримо до зустрічі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
Щиро дякую, до зустрічі.